Хочу поділитися неймовірною штукою. Ви можете отримувати від 10 до 200 доларів за один TikTok лише тому, що будете використовувати певний звук у публікації. І я вже це перевірила, це працює. І зараз я вам покажу, як ви можете це зробити. Для цього вам необхідно зареєструватися на фриланс-платформі Fiverr. Це така біржа, альтернатива Upwork, на якому я постійно працюю, але нарешті я вирішила спробувати Fiverr, і він мене насправді дуже здивував у хорошому сенсі. Fiverr головним чином від Upwork відрізняється тим, що тут не ви шукаєте замовника, а замовник шукає вас. Ви публікуєте свій сервіс, який називається тут Gig, і вас можуть знайти і замовити у вас якусь послугу. Нещодавно я опублікувала свої перші два гіги. У цьому я пропоную додати певний звук до свого TikTok відео, і у другому я пропоную бути UGC-креаторкою або акторкою spokesperson для якогось бренду. І моєму здивуванню не було меж, коли менше ніж за тиждень у цей понеділок у мене вже було перше замовлення на звук. Чому я так здивувалася? Бо на Upwork отримати перше замовлення неймовірно складно. Єдине, що я поставила тут мінімальну суму, це $5, які я вже отримала за своє попереднє відео у стрічці. Але коли ви вже маєте певний досвід на Fiverr, ви можете збільшувати свою суму. Це, наприклад, один із українських TikTok аккаунтів, який пропонує таку саму послугу. Єдине, що він має вже 800K підписників. І чим більше підписників ви маєте, тим більше ви можете просити за публікацію певного звуку. А я тим часом буду продовжувати свої експерименти на Fiverr, тож пишіть у коментарях, якщо вам цікаво дізнаватися більше про мій шлях, і якщо у вас залишились ще питання, то буду рада відповісти.